Щорічно з настанням холодів посилюється небезпека збільшення кількості пожеж в житловому секторі через неправильне влаштування чи експлуатацію печей, несправність проводки та електричних засобів обігріву, що ставить під загрозу добробут та життя людей. Тому рятувальники Білгород-Дністровської шістнадцятої пожежно-рятувальної частини проводять традиційні профілактичні заходи.
З року в рік нашою службою перед опалювальним періодом активізовується робота щодо інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення, а також подворові обходи, в тому числі із залученням представників соціальної служби як міста, так і району.
Днями такий рейд спільно з представниками служби у справах дітей пройшов і в нашому місті. Завітавши до сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах, особливу увагу було приділено пічному опаленню, стану електромереж та електрообладнання.
Рятувальники загалом перед опалювальним періодом доводять громадянам, як вберегтись від пожеж, які потрібно робити дії, аби не сталося пожеж, та надають рекомендації відповідні, а також розповсюджують агітаційний матеріал з докладнішим роз'ясненням.
В ході візиту до родин з тих, що стоять на обліку, було обстежено житлово-побутові умови, проведено бесіди щодо безпечної експлуатації електроприладів, дотримання правил пожежної безпеки у побуті.
Спеціалісти служби у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради спільно з Білгород-Дністровським міським центром соціальних служб та представниками Білгород-Дністровського Д С Н С проводять щорічні профілактичні рейди, а саме перевірка наших сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, до зимового опалювального сезону.
Як свідчить статистика, саме в таких родинах, які мають нестабільну ситуацію, нестачу матеріальних ресурсів, понижену відповідальність і стаються пожежі.
Батьки там випили, і вже можна покурити і в ліжку, і багато таких летальних випадків дуже є. Ну, прям дуже. Це якщо із ста пожеж, отаких сорок, це сто відсотків.
Співробітники Д С Н С нагадали дорослим, як правильно експлуатувати засоби обігріву, обслуговувати печі й димоходи, залишивши батькам пам'ятки з рекомендаціями, які можна обговорити з дітьми. Разом з тим підкреслили, що дотримання правил пожежної безпеки у побуті – це і розрахунок використання потужностей.
Електрочайник потужний пристрій, може бути коротке замкнення. Тобто або щось одне, або по різним розеткам, але не одночасно.
Батьки підписали акти ознайомлення з пожежною безпекою, що робиться традиційно службою. Особливих нарікань і зауважень цього разу до родин не було, адже така робота ведеться систематично.
Перевіряється справність електропроводки, електрокамінів, конвекторів, перевіряється наявність твердого палива і відремонтовані пічки.
З батьками проводяться бесіди, під підпис проводиться інструктаж, надаються відповідні профілактичні буклети, брошури.
Щоб громадяни вміли та знали, як правильно запобігти небезпекам, і далі триватиме спільна робота ДСНСників та відповідальних служб.
Закликаємо наших батьків дотримуватись правил пожежної безпеки і в разі небезпеки звертатися до профільних спеціалістів.
Пам'ятайте, що хвилина власної необачності може мати іноді занадто високу ціну – втрачене людське життя.
Закликаю громадян дотримуватись правил пожежної безпеки в опалювальний період та в разі виникнення якоїсь надзвичайної події або пожежі обов'язково телефонувати до пожежно-рятувальної служби за номером сто один.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.